А ми залишаємо О С Б Б чи нічого нічого.
Та, він вже всі.
І що?
Запрошує всіх решта.
А, добре.
Ну, то, що ми говорили, я не чули.
Так?
А от звернення громадянина Мурана. Дайте звернення громадянина Мурана.
Е, Вже є трансляція, Ігор. Зараз подивлюсь.
По Щурата я знаю історію, можу навіть на пам'ять сказати.
Зараз скажу кола кола.
А що десять годин?
Наступна комісія.
Як сесія десять?
У мене прийом громадян десять. Все наклався. Тому я вчора помилки робив, помилки за помилками. Все тупо не встигали.
Буває. Так, а де документи про сесію, що у нас ведеться?
Що мені якусь статтю про електрику?
Ігор, почекай, де трансляція йде.
Хай ваші прокуратура.
Я зараз чекаю.
Доброго дня. Розпочинаємо позачергову комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному в нас є три е, питання. Перше питання – це є проект ухвали про надання службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Стрийській в межах транспортної розв'язки. Як я розумію, дивлячись на ухвалу, в принципі, обласна рада хоче робити, покращувати розв'язку на вулиці Стрийській, тобто заїзд з обласної в сторону Львова, саме розв'язки Стрийської. Першочергово вони роблять про надання служби відновлення, тобто це вже не затвердження, не ще не затвердження, а лише надання. Зі своєї сторони не бачу ніяких зауважень, вроді би по тому, як йде розмальовано їхнє бачення, нашу парковку е, броньовану на вулиці Стрийській не зачіпає. Фактично я не маю зауважень, можливо, у когось є з депутатів питання, зауваження до даного проекту ухвали.
У мене є просто уточнення. Я не розумію, що то значить розробка землеустрою, підведення вісім гектарів. То що, буде смуга додаткова, що це буде?
Це буде ремонт поточної тої дороги. Який буде проект, ми цього станом на сьогодні не знаємо. Робимо відведення земельної ділянки, і тоді вже при затвердженні в нас буде чітко зйомка і буде видно ширина,
Ремонт?
З
ширина дороги.
Як можна під час для поточного ремонту діючої дороги відводити земельну ділянку?
моєї...
Вона ж є там.
І їм потрібно для того, щоб розпочати роботи, право постійного користування на земельну ділянку, на дорогу. Тобто це
Дорога в них на балансі має бути. Поточний ремонт.
Вони збільшують, з моєї інформації, ширину заїзної полоси.
вони будуть збільшувати, це буде реконструкція тої.
А, не считай, додаткова смуга.
Е, а
Реконструкція там, ну, та швидше всього, що
Ми будемо бачити вже, коли
це я.
буде додатково, так.
будемо затверджувати, поки що ми не побачимо.
Колеги, ця, е, ця частина ділянки дороги, вона зараз е, за містом, так?
Ні.
Ні, це наше.
Вона обласна.
За, за, за областю, так?
Так.
Ага, я просто стосовно того, <coughs>
За областю?
За областю. Це не є міська.
перепрошую.
Це не є місто Львова, це обласна рада.
А чому тоді до нас звертаються?
А чому ми не розглядаємо?
Так.
Е, тому що роз... ні, сама дорога є на балансі в області,
А ділянка
Так.
а ділянка наша, так.
наша, ось тут, то, що я знаю, воно у нас повністю відноситься.
Але обслуговує цю, цю частину дороги обласна рада.
Ну так само, як і в нас зараз в Львівському об'єднанні територіальної громади.
Перепрошую, можна я тільки сумочку собі покладу і йду?
Так.
Вибачте, будь ласка.
Е, я, я, я до чого, типу, запитався, ну, бо враховуючи, що там перехоплюючий паркінг і інші
Ти додому, так, ідеш, бо тут
Оце перехоплюючий паркінг.
плани були, і було питання стосовно
Вони його хапнуть.
Я йду каву візьму, а вони ще там
запускати громадський транспорт колись в перспективі.
Якщо що, дзвоніть, я є тут.
Ну, відповідно.
Їм земельна ділянка, перепрошую, буде відведена тільки в межах е, зони Т Р два. Тобто те, отут зеленим це не є, це є захисні зелені насадження.
Ну то є якраз Т Р два зелений.
Т Р два це дві, це білим, це оце.
А Т Р два це що?
Тобто отут.
Оце, скоріше всього.
Це просто зменшена зйомка і
Ну так це і є наше, що ми забронювали під перехоплюючий паркінг для вантажних машин.
отут, в зеленій зоні, отут.
Та ні.
І воно, те, дивіться, воно, е, воно іде, там ще є інша графіка, тобто ця дорога іде тільки включно, де іде виїзд.
Хто нам дасть зелену зону перевезти транспорт? Бачу розширення смуги.
І з тої сторони, так, з тої сторони.
Отут гарно видно, бачите, тобто як воно іде. Воно йде тільки до виїзду, отут, де виїзд іде, і звідси, де з'їзд.
Це додаткова смуга, я ж питаю.
Буде додаткова смуга, це буде реконструкція, ну, це буде проект відповідний, і буде там, я думаю, що буде розширення і додаткова, але в межах, ну, тобто,
Секунду. А це Рина.
Ну, але, в принципі, нам потрібно там.
охоронної зони.
Давайте ми можемо зараз дати, хай розробляють, а от на погодження ми ж то ж тільки розробка.
Рина. Е, перехоплю, пере, перехоп, перехоплюючи ми отут от брали.
Це дозвіл на відвод, це буде потім розробляться.
Вони зроблять кадастровий номер собі і все.
Ігор, перехоплюючий ж тут, мабуть.
М? Да, десь тут от він починається.
Ну,
Так, тут, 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 це ні.
Він тут от починається.
Де? Від, від, від Кінкроса він починається. От звідси.
Ні-ні, ні-ні, ні.
Як ні?
Ні-ні, він у нас іде от звідси, там, де той світлофор.
Е, ок. Е, пан Андрій, якщо можна через п'ять хвилин вас попросити.
Вниз.
а в нас відвод іде звідси.
Ще голодний Микола вон аж де.
Ну.
А от Кінкрос, от він є.
А в нас
І отут світлофор,
Так.
звідси йде.
світлофор. Виїзд Кінкроса.
Ну от, окей, тут так, точно,
Та, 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 та,
Ну.
перепрошую, я перепутав ці.
та.
Отут. А в нас починається, тобто отут.
Я боюсь, що ми позбавимося нашого паркінгу.
Ні, паркінг ж отут мав бути.
А де? От починається від світлофора зразу.
Ну, але це наша земельна ділянка, а це області. От в чому вся історія. Ми бронювали.
Області дорога. Області оця дорога.
Дивіться, в процесі розробки проекту відведення будуть акти узгодження меж, які буде погоджувати місто, тобто в тому числі і управління земельних ресурсів, де буде залучено.
Бачите, як він. Ось ця земельна ділянка.
Ну дивіться, коли особа, я скажу, звертається для дозволу на розроблення проєкту землеустрою, вона дає орієнтовні межі ділянки, на які вона пропонує розробити. Тут нема нічого.
Ну, щось є.
Ось межі ділянок згідно Д З К. Ось ця ділянка на вісім гектарів землі, які вони просять зробити зміни. Наша земельна ділянка по цьому не входить в неї, тому що я точно знаю, що ми сюди не заходимо. Ми заходимо більше до міста.
Правильно.
Тому парковка точно не зачіпається. Є єдине питання ось з'їзду і ось цієї земельної ділянки, які вони вказали. Номер сорок шість, де сто один тридцять шість вісімсот нуль вісім нуль нуль п'ять нуль нуль сімдесят два. Вона ось вона є.
Угу.
Тому я не бачу зараз проблем, щоб воно...
Я теж.
Хай розробляють, будемо бачити.
Я ще раз кажу, я за транспортну інфраструктуру, але я за чіткість. Тут питання.
Пропозиція під... Ну, в... ця земельна ділянка же ж вказана в ухвалі, то, що ви мені показували, номер.
Звичайно, так.
Дайте я провірю, окей.
В ухва- в ухвалі площа не вказана, там тільки йде відрізок, іде, так.
Не площа, номер ділянки вказаний?
Номер такий ж не сформований так.
Не сформовано.
Ні-ні, по цьому кажу.
Ну, окей, добре, добре, я зрозумів. Е, пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання – звернення О С Б Б Щурата п'ять щодо скасування...
Потім там. Я потім ухвалу.
Окей, щодо скасування рішення міської комісії, щодо, щодо скасування рішення міської комісії з безпеки дорожнього руху про облаштування місця відстою автобусів за адресою місто Львів, вулиця Щурата п'ять. Попередньо також само і до мене зверталися, ми фактично вже з паном Олегом Забарило почали працювати. Знаю з моєї інформації, що дане звернення безпосередньо вже опрацьовується з районом, мікрорайоном Щурата. Знаю, що запрошуються безпосередньо і інші голови О С Б Б для того, щоб структуризувати питання, де саме ми мали відстояти автобус. Найбільша проблема в тому, що більшість мешканців, з моєї інформації, так як мені вже сказали, бажають, щоб все ж таки там е- автобус заїжджав. Бо проблема сама, де робити відстої, якщо тоді позбавляти це, то буде лише на основній дорозі, яка веде на Збирлівку.
Угу.
Не дуже всі щасливі, але знаючи, що будуть запрошені як і одні люди, так і з другої сторони, для того, щоб узгодити це питання, ми тоді вже будемо розглядати це звернення. Тому я пропозиція переправити дане звернення на управління, на департамент мобільності, для того, щоб вони вже сформулювали більш-менш відповідь їхнє напрацювання, і ми тоді приймали якісь рішення.
Хотів би ще додати, якщо можна, ми тоді, ну, в минулому році обговорювали е, відстій в інших місцях, та, і е, була думка, що для того, для комфорту водіїв і, в принципі, для нормальної роботи потрібно облаштовувати таким чином, щоб ці місця для відстою мали там якісь туалети, санітарні засоби і так далі.
Вже є встановлені.
Тобто тут, тобто, ну, враховуючи...
Так. Я вже перевіряв, вони вже вставили в туалети, слава Богу, гігієну вже поправили. Але питання, що людина просить змінити місце.
Окей.
Тому поки вони не обговорять.
Ну, враховуючи, що там є гаражний кооператив, рядом можна з ним якісь перемовини перевести, я думаю.
Є пропозиція тоді протокольне доручення при розгляді даного питання на департаменті мобільності разом з мешканцями, щоб запросили депутатів по мірі можливості прийшли і послухали.
Звичайно.
Хто за таке рішення? Дякуємо, рішення прийнято. І ще у нас є одне звернення, звернення громадянина Мурана Т Т про надання інформації. дев'ятого січня двадцять п'ятого на лобовому склі мого авто, запарковано вулиця Театральній три на перехресті номер дев'ять площі Адама Міцкевича, в крайній точці біля кон- конструкції для велопарковки і за відсутності паркувального місця на вулиці Театральній знайшов повідомлення до постанови Л В, автором якої є невідома особа мені Паламарчук О А О, яка стверджує, що я щось там десь чотирнадцять тридцять тридцять сім порушив. Вказана особа Відповідно до статті про інформацію про завершення громадян. Тут все йде по питанню його правопорушення. Є прохання направити дане звернення до департаменту мобільності, щоб вони нам дали інформацію про дане порушення, фотофіксацію, і тоді будемо приймати якесь рішення. Хто за таке е, доручення? Е, за. Дякуємо, рішення прийнято. Питання четверте, різне. Чи є якісь запитання?
Немає.
Дякую, тоді комісія завершена.
Дякую вам.
Тоже доручення департаменту, хай нададуть нам відповідь на ці всі речі, звернення і тоді це саме.
А заявнику теж дати відповідь?
Ну, так, що ми направили на департамент для отримання повної чіткої інформації, та
А ні, а департамент має інформувати нас і заявника чи ні?
А що тут зараз буде законність?
інформує нас і заявника, яка різниця? Вони ж все рівно туди і туди звертаються. Ми майже встигли. Вибачте, будь ласка, за дві хвилини.
Дякую.